Доброго дня, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі. І з вами традиційно я, Крістіна Коссова. І зараз ми переглянемо найважливіші новини сьогодення. Давайте подивимося. Всі ми знаємо, що скоро у нас е, намічається дуже велике е, церковне свято, це є Пасха. І давайте, будь ласка, глянемо, е, в яких енергіях буде перебувати наша країна стосовно військових дій. Яка енергетика Великодніх свят буде в Україні? Е, плани ворога, плани кацапів все ж таки е, зробити масований удар на якісь наші свята. Випадає двадцять перший аркан, що говорить, що навіть це можливо допускаються жертви. Зараз будемо переглядати, куди саме ворог хоче влучити, але те, що ворог стягує певні сили і готовий, і готує масований обстріл, карти про це говорять. Чи вка-, чи вказують карти на можливі техногенні або природні катастрофи в Україні в цей період? До чого нам варто готуватися? Давайте переглянемо е, такі, е, таке питання, чи можуть бути якісь катастрофи? Дивіться, дорогенькі, крім обстрілів, ніяких катастроф я не бачу. Я хотіла вас застерегти, щоб ви поменше відвідували такі місця, як там якісь торгові центри, поменше от якихось таких скупчень, тому що ворог може обстрілювати якісь торгівельні центри і там, де багато збирається людей. Ніяких таких, скажімо, природних катастроф, окрім нашого ворога, я не бачу. Чи можуть бути якісь зміни в міжнародній підтримці щодо України в двадцять п'ятому році? Чи буде посилення допомоги? Давайте глянемо, чи будуть зміни, чи її зменшать, чи вона буде така сама, чи нам її посилять. Від Америки ніяких змін я не бачу. Тобто від Америки ми більше нічого не отримаємо, тому що тут перемовини ті всі затягуються, ніякої конкретики я не бачу. Поведінка і дії Трампа, от дивіться, те, що Трамп анонсує, те, що він заявляє, абсолютно не означає, що воно програється. Тобто він вже Перетворюється на базарну бабу, тому він може щось погрожувати, але наразі я не бачу ніяких змін. Він нам нічого не забирає і більше нічого не додає. Давайте переглянемо декілька великих міст на Великодні свята. Суми. Може бути обстріл, може бути масований обстріл. Дніпро. Дніпро так само іде мені під загрозою. Але що хочу сказати? Переглядаємо Великодні свята, але там не конкретно сам Великдень, він, по-моєму, у нас двадцятого числа, а церковних свят там є е, така ціла серія. Тому, наприклад, там е, є в нас Страсна П'ятниця, ще є якісь свята. Я не можу чітко сказати саме свято, тому що кожен регіон, він святкує з різною інтенсивністю. Тому для кожного регіону там то більше свято, те менше свято. Будь ласочка, це ви, дорогенькі мої, майте на увазі. Давайте переглянемо ще Одесу. В період оцих свят може бути одне і дуже серйозне влучання на Одесу. Може бути навіть біля якогось дитячого закладу. Тобто спокою на свята е, е, пасхальні я не бачу. Е, давайте глянемо Запоріжжя. Ну, дивіться, е, Запоріжжя тут взагалі мені попахує якимось таким певним терактом, який може відбутися. Це може бути щось таке, чесно кажучи, незвичайне для Запоріжжя. Може бути якийсь вибух. Пропоную вашій увазі мій авторський амулет «Жіноча сила». Усі наші досягнення базуються на кількості енергії, якою ми володіємо. Цей амулет допоможе вам запалити ваш внутрішній вогник для досягнення абсолютно різних цілей, які вам потрібні. Одруження, стосунки, краща робота, виглядати краще, почувати себе краще, створення нового життя на новому місці. Тому взаємодія з таким амулетом запалить кожну, кожну з вас і дозволить вам володіти своїм внутрішнім вогником, як ніколи. Розвідка каже, що в період Великодня буде найстрашнішим обстріл Києва ракетами. Чи, ва, чи варто людям виїхати кудись на період свят? І давайте глянемо, що чекає ці міста.
Я не можу, розумієте, прийняти таке рішення за людей і закликати їх чи виїжджати, чи залишатися, але те, що у Київ може прилетіти, це так. Так само я бачу, що ворог буде робити певні погрози тим своїм орешником, буде ним махати і буде погрожувати. Дивимося ще Львів. Які плани у ворога на Львів? Випадає карта мага, що означає, що плани у нього досить жорстокі, і він хоче запустити до нас якусь таку надпотужну зброю. Чесно кажучи, я дуже буду надіятись на те, що воно не відбудеться, але випадає карта місяця, що може означати, що ворог може атакувати Західну Україну. Давайте глянемо ще такі речі. Чи відбудеться найближчим часом серйозні мирні переговори між Україною та Росією без посередників? Давайте до тих от свят. Чи взагалі може таке відбутися? Ні, такого не відбудеться і не відбудеться, ну не те, що ніколи, ну найближчим часом взагалі про це мова не йде. Давайте глянемо ще таку річ. З тими їхніми санкціями, з Трампом. Давайте глянемо енергетично, от відносно тих всіх їхніх домовленостей, як ми будемо себе почувати, чи нам не обріжуть ту допомогу, як ми себе будемо е, почувати перед Великоднем, в якому ми будемо енергетичному стані, зважаючи на Трампа е, і на його якісь упередження до нас. Дивіться, но нового такого Трамп нічого не придумає. Тобто нового якогось е, екшена він нам не дасть. Він буде бубоніти, він буде щось пропонувати, але це якісь такі більш, більш пусті слова. Я не бачу від нього якихось дій, я бачу навпаки, що оця резина, вона затягується, і як оця дуже довжелезна резинова жуйка буде і буде жуватися, тому що до нього тільки зараз дійшло, що Путін, він ем, затягує переговори, розумієте, він тільки зараз зміг з себе це е, витиснути ці слова. Тобто нічого такого я не бачу, і далі та резина буде перекручуватися. Чи зможемо ми нанести якийсь серйозний удар по Кацапії до Пасхи?
До Пасхи ні, а от після Пасхи е, випадає е, колесо фортуни і означає, я колись дивилася, що ми ще можемо вгатити по Москві, і я дуже сильно надіюся, що так воно і буде. Звичайно, ми ще з вами будемо переглядати е, дуже багато міст, будемо робити прогнози. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я вас всіх обіймаю. Мирного вам дня. Побачимось!